Завершимо невеличкий цикл розгляду країн Близького Сходу темою Новоасирійське, Нововавилонське царство та Перська держава Ахеменидів. Ассирією називали гірську частину на півночі Дворіччя. Її центром було місто Ашур, яке розташовувалося у середній течії річки Тигр. У вісімнадцятому столітті до нашої ери Ассирію захопив давньовавилонський цар Хамурапі. Ослаблення та занепад давньовавилонської держави дали можливість ассирійцям у чотирнадцятому столітті до нашої ери розпочати будівництво власної держави. Вона постала у безперервних війнах із сусідами. Ассирійці зажили слави одного з найжорстокіших народів давнини. Вони не тільки вбивали полонених, захисників міст, а й вивозили із завойованої країни правлячу верхівку, чиновників і ремісників. Цим самим надовго унеможливлювали спротив підкорених. Але жорстокість ассирійців, що демонструвала їхню силу, була водночас їхньою слабкістю, тому що підкорені ніколи не могли змиритися із пануванням завойовників. Ассирія однією з перших озброїла свою армію залізною зброєю, що давало їй перевагу перед іншими арміями. Асирійський воїн мав гостроверхий мідний шолом, довгий спис із залізним вістрям, великий щит, оббитий бронзою, металеві захисні пластини на ногах. Грозою для ворогів була також асирійська кіннота, що пересувалась лише на конях певних порід. Учені вважають, що асирійці вперше в історії людства у дев'ятому столітті до нашої ери створили цей рід військ. Страшною зброєю асирійців були бойові колісниці. Під час бою в колісниці перебувало три воїни – візник, лучник та зброєносець, який прикривав їх щитом. Вони вміло використовували облогові башти й тарани для штурму міст. Відомим завойовником був цар Ассирії Тіглат-Паласар Перший. За його правління Ассирійська держава простягалась від узбережжя Середземного моря до верхів'їв Тигру. У цей час держава зміцнилась економічно. Успішно розвивалось землеробство, що дало можливість збільшити запаси зерна порівняно з попередніми періодами. Набувала розвитку торгівля. Згодом асирійці контролювали всі торговельні шляхи Передньої Азії, крім тих, що проходили через Палестину. Період найвищого розквіту Ассирії почався за царя Тіглат-Паласара третього.
Маючи найбоєздатнішу в дворіччі армію, Тіглат-Паласар третій підкорив Сирію, Вавилонське царство, яке на той час було ослаблене, та поширив владу ассирійців на території від Єгипту до Перської затоки і Закавказзя, створивши першу в історії імперію. Відповідно, запам'ятайте, що перша в історії імперія – це Ассирія. Тому що є люди, які і за кілька років не можуть запам'ятати такої простої істини. Як і будь-яка держава, побудована на насильстві над завойованими народами, Ассирія була приречена на нетривале існування. Постійні війни і боротьба за владу у верхівці суспільства, багатотисячні повстання на підкорених територіях ослабили її. У шістсот чотирнадцятому році до нашої ери вавилоняни, що звільнилися від влади Ассирії, розпочали наступ на Ніневію. Тим часом їхні союзники, мідійці, вщент зруйнували давню столицю Ассирії Ашур. У шістсот дванадцятому році до нашої ери вже об'єднані сили вавилонян і мідійців взяли в облогу Ніневію. Облога міста тривала три місяці. Воно було захоплене, розграбоване і зрівняне із землею. Залишки асирійської армії разом з єгиптянами дали свій останній бій в шістсот п'ятому році до нашої ери біля Кархемиша. Колись могутня держава швидко розпалася, а її землі були взяті під контроль правителями Вавилона. Після загибелі давньої Вавилонської держави тривалий час Вавилон був під іноземним пануванням, але й за цих часів він був багатим і великим містом. У дев'ятому столітті до нашої ери на територію Вавилонії прийшли напівкочові племена халдеїв. Згодом вони не тільки оселилися у південних містах Дворіччя, прийняли культуру і релігію вавилонян, а й посіли панівне становище у суспільстві. Відповідно, історія Нововавилонського царства також називається Халдейське царство. Халдейський цар Набопаласар вважається засновником Нововавилонського царства, але його син Навуходоносор другий був великим завойовником, який розширив кордони держави, завоювавши території від Іранського нагір'я до Єгипту. Також Навуходоносор розгорнув грандіозне будівництво у столиці держави – Вавилоні. Було споруджено велику кількість палаців, храмів, каналів і укріплень. Його правління – період найвищого розквіту Нововавилонського царства. Населення Вавилона поділялося на вільних людей і рабів, також на служителів храмів і мирян.
Храми в царстві були державою в державі. Так, наприклад, храм Есагіла володів половиною земель країни. Представники храму відповідали за торговельні відносини з іншими державами. Серед мирян найнижчою верствою були раби. Проте рівень життя раба в заможному господарстві міг бути вищим, ніж у вільного селянина. Вільні громадяни займалися ремеслами, серед них виділялися ткачі, каменярі, цеглярі, ковалі тощо. Місто Вавилон на початку своєї забудови мало вигляд чотирикутника площею чотириста гектарів. Сторони цього чотирикутника були зорієнтовані за сторонами світу. Річка Євфрат поділяла місто на дві частини. На лівому березі розташовувалося старе місто, а на правому нове. У період найвищого розквіту Вавилона за царя Навуходоносора другого було побудовано навколо нового міста мури завдовжки майже вісімнадцять кілометрів. Вони були такими широкими, що на них могли роз'їхатися дві колісниці, запряжені четвірками коней. Площа міста в цей час сягала тисячу гектарів, а чисельність населення – півмільйона осіб. Своєю величчю вражали вулиці, палаци і десятки храмів. Серед воріт, присвячених богам, своєю красою вирізнялися ворота богині Іштар. Вони були парадним входом до міста. Від воріт Іштар починалась найвеличніша в світі на той час дорога процесій. Ще одним дивом Вавилона, а заодно і одним з чудес світу, був, були висячі сади Семіраміди, які давні греки пізніше і назвали одним з чудес світу. Ця багаторівнева будівля, схожа на ступінчасту піраміду, майже вся була вкрита рослинами. На кожному рівні росли пальми, кипариси та інші дерева. Для їх зрошення вавилоняни створили складну систему поливу. Усередині споруди працювали пристрої, які постачали воду з Євфрату на кожний з рівнів. Давньогрецький історик Діодор Сицилійський писав, що ці сади були збудовані царицею Шамурамат, як вона називалась в вавилонян, а Семіраміда – це грецьке ім'я Шамурамат, близько вісімсотого року до нашої ери. Однак, за іншими даними, висячі сади побудував Навуходоносор для своєї дружини Амітіс, що відбулось майже через двісті років після смерті Шамурамат. Тому, відповідно, це можуть бути як висячі сади Шамурамат, так і висячі сади Амітіс. Або третій варіант, що їх не існувало взагалі, тому що немає жодного археологічного підтвердження, що ці висячі сади були реальними. Вони тільки згадуються в писемних джерелах, що такі були.
Тому будь-який з цих трьох варіантів може бути правим. Але головною спорудою міста був зиккурат Етеменанки, що згадується в Біблії під назвою Вавилонська вежа. Вона розташовувалась біля головного храму Вавилона Есагіла, мала вісім рівнів і сягала у висоту майже на сто метрів. У чотирьох кутах святилища були закріплені золоті роги, символ верховного бога Мардука, якому присвячувався зиккурат. Десь колись я зроблю окреме ще відео по нестандартній історії про цей зиккурат, додам сюди картку, і вона вилізе, і ви зможете трошки більше дізнатися про так звану Вавилонську вежу. На схід від Вавилонії простягається з усіх боків оточене горами величезне іранське нагір'я. На сході воно межує з долиною річки Інд, на півночі досягає Каспійського моря, а на півдні Перської затоки. Велику частину нагір'я займають степи та пустелі. Але у західних долинах Ірану земля зрошувалась завдяки струмкам, які стікали з гір, і там можна було займатися землеробством. Східну частину іранського нагір'я займає степ, і головним заняттям населення його було скотарство. Іранське нагір'я багате на корисні копалини, особливо метали – золото, срібло, мідь, свинець і залізо. Я попрошу вас візуально запам'ятати оцю карту, особливо цей шматочок, який займає, за який займають перські землі станом до п'ятсот п'ятдесят дев'ятого року до нашої ери. Тому що далі ви побачите, наскільки збільшилася ця територія всього за п'ятдесят років. Чому хочу підкреслити? Тому що, як ви звернули увагу, в історії стародавнього світу до Греції ми все визначаємо цілими століттями. Та, тобто ми там не розглядаємо по роках, а там шматками величезними, тому що дуже мало інформації про той чи інший період. І п'ятдесят років в таких умовах це дуже мало. Це, в принципі, в історії не дуже багато, а в стародавній історії це взагалі мізер. Тому просто запам'ятайте. Отак виглядали землі Персії до п'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, а потім ми подивимося, як вони виглядали через п'ятдесят років, через шістдесят років після цього. Населяли іранське нагір'я численні племена та народності – мідійці, перси та інші. Деякі з них займалися хліборобством, інші кочували зі своїми стадами худоби. У сьомому столітті до нашої ери іранці об'єднались навколо одного з племен – мідійців. Мідія з часом стає однією з найсильніших держав Передньої Азії.
У п'ятсот п'ятдесят третьому році до нашої ери проти володарювання Мідії підняли повстання племена персів. Його очолив перський правитель Кір другий, який створив сильне військо і вже через три роки підкорив Мідію. Згодом із величезним військом він рушив далі на захід. Кір завойовував одну країну за одною. Підкорив Лідію, але взяти штурмом Вавилон з надзвичайно міцними стінами було неможливо. Тому він наказав спустити рівень води Євфрату і пройти по обмілілій річці всередину міста. Таким чином його воїни змогли пройти бродом і взяти твердиню. Ось так виглядала Персія через шістдесят років після показаного мною шматочка. Оце все. Я маю на увазі не конкретні кольори, а от все, що виділено кольорами, це все держава персів. Після цієї перемоги владу персів над собою добровільно визнали Фінікія, Сирія та Палестина. Держава Кіра простягалася до, від кордонів Індії на сході до грецьких міст на заході. Завоювання персів не припинилися і після загибелі Кіра. Його син Камбіз продовжив завоювання і в п'ятсот двадцять п'ятому році до нашої ери підкорив Єгипет. Щоб утримати владу, Камбіз залишився в Єгипті на три роки, але невдовзі помер. І тоді царем став його двоюрідний брат Дерявахуш Дарій Перший. Цар царів, як його називали піддані. Він правив Персію впродовж тридцяти шести років. Легендарним засновником Персії вважають Хахаманіша із роду Ахеменідів, тому жителів країни називають Ахеменідами, і це більш точна назва, ніж перси. Найдавнішою столицею країни було місто Аншана. За легендою, Дарій Перший прийшов до влади внаслідок домовленості. Претенденти на владу вирішили, що царем стане той, чий кінь першим заірже біля міських воріт на сході сонця. Сталося так, що кінь Дарія приніс своєму господареві царські титули владу, ну, але це легенда. Дарій отримав у спадок величезну державу, кордони якої він іще більше розширив, здійснивши успішні походи в Індію, Грецію, Малу Азію і навіть на територію сучасної України в Північне Причорномор'я. Окрім цього, він провів внутрішні реформи, вдосконаливши управління підвладними територіями. Він поділив країну на двадцять окремих областей, які називались сатрапіями, і на чолі кожної з них стояв намісник сатрап. Він стежив за вчасним надходженням податків до царської скарбниці, за процвітанням довіреної йому області і за тим, як виконує населення військову й трудову повинності. Усією країною було розіслано спеціальних чиновників, які називали очі і вуха царя.
Вони робили раптові наїзди то в одну, то в іншу сатрапію і перевіряли все і доповідали володарю. За будь-який здійснений злочин винуватцеві призначалось суворе покарання. Такий жорсткий контроль був необхідним, адже у віддалених від столиці сатрапіях могли виникнути змови з метою відокремлення і утворення самостійних держав. А щоб полегшити зв'язки між різними частинами великої держави, проклали широкі шляхи. Вони були міцно збудовані і вимощені камінням. Головним шляхом була так звана царська дорога. Вона перетинала всю імперію від міста Суз до міста Сарди поблизу Егейського моря. Її довжина становила дві тисячі шістсот вісімдесят три кілометри. Уздовж цієї дороги збудували сто одинадцять зупинок, де можна було замінити коней, відпочити та попоїсти. У Персії було організовано регулярну пошту. Вона діяла як естафета. Тобто через кожні п'ятнадцять-двадцять кілометрів стояв вершник зі свіжим конем. Кур'єр з умовного перського глова виїжджав з точки і гнав коня на максимальну швидкість. Зрозуміло, що кінь втомлюється, він, в принципі, його можна так загнати взагалі до смерті. А, і проскакавши от відстань до наступної поштової станції, кур'єр передавав повідомлення, там пакет, документи чи ще щось наступному, і той так само мчав до іншого поста, щоб передати його далі за призначенням. І таким чином максимально швидко доставлялося будь-що до царя. А в тому числі перський цар міг сидіти в Сузах і їсти свіжу рибу, виловлену в Егейському морі, яку просто так само дуже швидко доставляли естафетним способом. Тобто, навіть незважаючи на те, що це стародавній світ, рибу виловлену за дві тисячі шістсот кілометрів, а ви можете погратися в математику і, наприклад, взяти швидкість, ну, скажімо, сучасних автобусів дозволено в Україні, там шістдесят кілометрів на годину, здається, а, і маючи довжину відстань дві тисячі шістсот вісімдесят три і швидкість шістдесят кілометрів на годину, а, порахувати, за який час цю відстань можна проїхати автобусом. І тоді прикинуть, як можна було б в ті часи свіжу рибу за цей самий час доставити, о, з, з цією самою відстанню доставити до того, як вона почне портитися.
Для кожної сатрапії Дарій Перший призначав строго визначені податки, і для цього він ввів єдину для всієї держави грошову одиницю. Тобто він запровадив нову монету, так як він був людиною скромною, він її назвав Золотий Дарик. Ну, він Дарій великий, а на монеті там він маленький, тому він Дарик. А близько п'ятсот п'ятнадцятого року до нашої ери за наказом Дарія Першого було закладено столицю держави Персеполь, Парсу, місто персів. Воно стало символом влади царя. У Персеполі відбувались зустрічі правителів з усього світу. Але у перського царя було кілька столиць. У Персії Персеполь, у Мідії Екбатани, в Еламі Сузи, а в Дворіччі Вавилон. І він періодично жив то в одній столиці, то в іншій, зазвичай в залежності від того, чи це там весна, літо, осінь чи зима. Ось так виглядав розвиток трьох наймогутніших держав цього періоду цієї місцевості. Дякую за увагу.